Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять крутих мультфільмів від Netflix. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Якось хороброго лицаря Балістера, який багато років служив своєму цареві і королівству, несправедливо звинувачують у жорстокому злочині, якого він не чинив. В надії уникнути неминучого покарання, а саме багаторічного ув'язнення, повішання чи смерті на пласі, лицар вирішує довести невинність і очистити своє добре ім'я від бруду. Він втікає з ув'язнення і вирушає на пошуки жахливого монстра, який насправді вчинив вбивство. Дорогою до нього приєднується дівчинка-перевертень, яка обіцяє допомогти хороброму воїну знайти справжнього лиходія. Проте Балістер надто пізно розуміє, що вона і є той самий монстр, якого він шукає. У будиночку для рептилій австралійського зоопарку, який рідко відвідують гості, живе група тварин, яких вважають потворними і небезпечними. Будучи тривалий час замкненими у штучно створених умовах, вони завжди мріяли опинитися на волі, тому ретельно обговоривши свої подальші перспективи, вони вирішують здійснити бунт та втекти. Так, скориставшись найвдалішим моментом, отруйна змія Медді, ящірка Зої, скорпіон Найджел і коала Красень домоглися бажаного результату. Вони втікають із зоопарку, навіть не підозрюючи, які пригоди на них чекають попереду. Протягом багатьох століть між двома злочинними кланами на планеті Латімер триває безжальна та непримиренна боротьба. Становище династії Мідзуно ускладнюється тим, що протиборча сторона дізнається про магічну силу послідовниці Якудзи Холлі, яка має рідкісний дар нанесення татуювань, що мають безмежну могутність. Коли життя тату-майстра опиняється під загрозою, новий правитель клану Якудзи робить відчайдушні спроби її врятувати та залучає для захисту найкращого Найманця Такесі Ковача. Той, в свою чергу, повинен за будь-яку ціну зберегти життя підопічної, вступаючи в боротьбу з небезпечними та безжальними ніндзями династії, які намагатимуться ліквідувати супротивника і виконати завдання боса. Смеренсбург – похмурий арктичний острів, населений ворогуючими впертими та депресивними людьми. Його новий житель Джеспер, сварливий син поштмайстера королівства, засланий сюди за погане навчання. Хлопець ненавидить це місце, проте йому було доручено відкрити місцеве поштове відділення і надіслати кілька листів, і тільки тоді він зможе звідси поїхати. Незабаром юнак зустрічає старого затворника Клауса, який майструє іграшки. Побачивши чудову нагоду, Джеспер маніпулює дітьми, змушуючи їх відправляти Клаусу листи в обмін на подарунки. Поштова служба набирає обертів і в процесі створюється легенда про Санта-Клауса, що ненароком приносить щастя в депресивне містечко. Події фільму розвиваються у недалекому майбутньому навколо дівчинки на ім'я Мей, якій довелося рости в ізоляції через те, що тато пішов із сім'ї, в той час як мама присвятила всю себе новітнім технологіям. Якось Мей потрапляє на виставку останніх досягнень науки та техніки. Тут вона випадково проникає до лабораторії, де зустрічає робота останнього покоління, який ще не був представлений публіці. Мей допомагає йому втекти, і з тих пір у її житті з'являється перший справжній друг, але вона навіть не підозрює, які небезпечні пригоди чекають на них попереду. Одного разу літній музикант на ім'я Андрес випадково знаходить на вулиці невеликого звірка. Самотній чоловік охоче бере незвичайну істоту додому та поступово прищеплює новоспеченому приятелю названого Віво любов до музики. Раніше чоловік успішно виступав перед публікою з різними композиціями разом зі своєю обраницею Мартою. Однак тоді гітарист не встиг відверто розповісти коханій про свої почуття. Обставини змусили остаточно їх розлучитися. Тепер Престарілий музикант вигадує гарну та надзвичайно романтичну пісню, присвячену його відданій любові до колишньої подруги. Він просить вихованця домогтися, щоб жінка почула визнання давнього товариша. І звірятко без вагань вирушає в дорогу, маючи намір неодмінно знайти Марту. Мітчелли – типова американська сім'я, що складається зі спокійного тата, чуйної мами, двох дітей та веселого мопса поліцейського. Разом родина вирушає у подорож, маючи на меті закінчити кілька запланованих справ, принагідно намагаючись насолодитися часом, проведеним разом. Щоправда, ніхто з Мітчелів навіть не підозрює, що попереду на них чекають справжні труднощі та дуже суворі випробування, адже несподівано вся техніка починає божеволіти, що призводить до справжнісінького повстання машин. Все б нічого, але після революції штучного інтелекту ця сімейка стає останньою надією людства на виживання. Сім'я Віллоубі колись давно належала до шляхетного знатного роду, проте вже давно втратила колишню велич. Нині голова сімейства не зайнятий зовсім нічим, крім приємного проведення часу зі своєю дружиною, яка раз у раз захоплюється лише собою. Діти більше не можуть винести подібного стану речей та вигадують хитромудрий план. Вони відправляють батька та матір у тривалу подорож, за час якої збираються навести лад у будинку. Проте несподівано на їхньому шляху постає нова перешкода у вигляді няні, яка виявляє зайву пильність зовсім не там, де потрібно. Симпатичний життєрадісний хлопчина на ім'я Дін виріс у звичайній родині та працює кур'єром у доставці і, роз'їжджаючи містом на своєму швидкому мотоциклі, часто зустрічає яскраві рекламні плакати, автором яких є його давня подружка. Одного ранку Дін звертає увагу на те, що його маленький зелений чайник дивно шипить і підстрибує. Заглянувши під кришку, він випускає на волю величезного дракона, що просидів у тісному притулку тисячу років, і тепер мріє подивитися, як змінився давно покинутий світ та готовий виконати три заповітні бажання свого пана. Проте Дін нічого не потребує, а те єдине бажання, яке він має, дракон виконати не в змозі. Пригоди Робін почалися ще задовго до її народження. Вся справа в тому, що вона була всередині яйця, коли випала з гнізда. Дивом не розбившись при падінні, її підібрала родина мишей, яка оточила дитину турботою та любов'ю. Ось тільки вони заробляють на життя крадіжкою і намагаються виховати Робін як порядну злодійку. Щоправда, сім'я мишей стикаються із серйозною проблемою, оскільки Робін не вміє підкрадатися і постійно хоче їсти. Бажаючи довести прийомним родичам свою спроможність в небезпечному ремеслі, Робін вирішує провернути аферу століття. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!